Я з ним як одне ціле, тому він дуже зручний. Це протез, так кажучи, мій робочий варіант. <laughs> Він вже дуже багато пережив всяких приключень. Мандар. А робили його в Детройті через діаспору Revive Soldiers Ukraine Ірини Ващук. Ще дуже класно, коли діти питають і цікавляться, їм кажу, нажимайте кнопочку. І от так от. <laughs> Крутимо на 360 градусів. Є тренування, де, так як у мене висока ампутація і немає свого коліна, тому приходиться в деяких тренуваннях його знімати, щоб не було перекосів на ліву або праву сторону. Поранення отримав я в складі 53-ї окремої механізованої бригади влітку 16-го року. Ампутація правої кінцівки, переломи лівої гомілки і множинні осколкові поранення. Ожогові правої руки, тулуба. Цьому протезу вже років 5. І він до сьогоднішнього дня, я ж кажу, вже дві ротації пережив, йому хоч би що. Ні, зараз я демобілізувався, зараз треба відпочити, а потім так, знову повернуся. Я поставив собі ціль, що я повертаюсь до армії і знову їду з хлопцями, ну як це, двіжувати? <laughs> Двіж. <laughs> В двіж. І так воно і сталося. Головне ціль собі поставити, не нить, не плакати. Бо я не залишав армію. Ну, це були проміжутки по півроку, може, відпочинку і так далі. А так рік-півтора кожного року я був в складі Збройних сил України, але в різних підрозділах і бригадах.
Еще, ну раз уже ты залез. Давай, давай, давай. Еще разочек, разочек. Yes. Да, звичайно.
Через батька, через Олександра дізнався про ігри героїв і знав про них завжди. І запропонували, я погодився. От я тут. А потім ножку.
Проект «Ігри героїв» відкритий для всіх бажаючих. Це, ну, для хлопців і також для глядачів, для людей.
Дуже надихають, дуже мотивують. Я пам'ятаю перші наші змагання у Харкові на площі, в центрі, коли там всі плакали від щастя, що наші там такі хлопці. І наша ціль як можна більше, новеньких залучити, щоб вони доєднувалися до команди, брали приклад. Тому хлопці дуже-дуже потужні півроку на протезі, але вже так класні у них результати.
Якщо сильно захотіти, можна в космос полетіти. Це дуже важливо. Для них, для психологічної підтримки, моральної, фізичної. Коли забиваються тут, то і пусто стає більш-менш тут. Є про що інше думати. По-перше, представити Україну. По-друге, реабілітація також для хлопців і всіх інших, хто хоче тільки долучитися до ігор героїв, до спорту як такового після реабілітації, травм. І ще одна ступінь – це штаб-квартира НАТО, де можна буде поговорити з політиками.
Хлопці, по-перше, хочуть донести важливість допомоги України. Вони всі такі молоді, але вони дуже свідомі. І продемонструвати свою силу духу, волі, що про українців недаремно кажуть, що вони незламні. Набрали так, пів команди, мабуть, із новеньких, а пів команди із стареньких, хоча ви бачили, Сашки 26 років, <laughs> як він старенький. Багато хто відмовився, із новеньких, хто сказав, ні, ми зараз дуже зайняті, мені зараз треба пройти ВЛК, я дуже хочу повернутися. Ми кажемо, давай хоч там піврочку ти там поготуйся, ні, мені не до хлопців, я не можу їх покинути, у мене там свої завдання. Вони ще не вийшли з бою, як кажуть, і дуже багато хочуть повернутися на протезах воювати. Наша ціль така, щоб кожен хлопець, який має бажання займатися спортом, який має тяжке поранення, не обов'язково ампутацію, мав можливість в будь-якій точці України, мав можливість отримати допомогу спортивну, поради, і психолог тут працює з нашими хлопцями, і реабілітолог, там зробили МРТ, зробили поради. Щоб, в Харкові нам легше, але ми хочемо, щоб це було там і в Житомирі, і в Хмельницькому, і везде, де хлопці є.